Вітаю, шановні аграрії, на нашому незалежному аграрному YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». Шановні аграрії, шановні фермера, від вас подобаєчка і підписочка, а від нас хороший, якісний і професійний контент. Сьогодні піде мова про небезпечного шкідника в посівах соняшнику, який в цей рік причинив дуже багато проблем хлопцям, аграріям, особливо на півдні України. Це морделістена парвула або соняшникова шипоніска, друзі. Що це таке, як з нею боротися, ми про це сьогодні і розповімо. Тому залишайтесь до кінця. Ще раз від вас вподобаєчка. Подивіться, чи підписані ви чи ні. Якщо ні, підпишіться. Поширите потім дане відео серед ваших знайомих, друзів. А ми розпочинаємо, друзі. Соняшникова шипоніска – це жук. Він розвивається в умовах України в одному поколінні і найбільшу небезпеку спричиняє в умовах півдня. Але оскільки клімат змінюється, жара майже в усіх регіонах України, то цей шкідник розповсюджується поступово з півдня до центральної частини, до східної і вже навіть виявлений і в західних регіонах. Тому, друзі, необхідно знати за даний вид, за даний шкідник і знати, як з ним боротися. Я буквально коротко, друзі, розповім про його біологію розвитку, щоб ви розуміли, які умови спричиняють його розмноження, що найбільше якраз сприяє розмноженню цього шкідника, друзі. Зимує соняшникова шипоніска в стадії личинки. І зимує вона, друзі, в стеблі соняшнику. Тому якраз поверхневий обробіток або стріптіл, або нульовий обробіток ґрунту якраз і сприяє розвиток і розповсюдження даного шкідника. Тому необхідно спостерігати, проводити моніторинг, а чи є шипоніска на полі, і відповідно підбирати різну технологію по обробітку ґрунту. Заляльковується навесні, потім десь в кінці травня, на початку червня вилітає жучок, друзі. Він такий невеликого розміру, сам жук, темнуватого кольору. І даний жук, він додатково харчується, може харчуватись десь на квітах. Ну, великої шкоди жук сам не спричиняє, розумієте? А потім відкладає яйця в стебло соняшнику. І не тільки соняшнику. Соняшникова шипоніска може приносити шкоду і сої, друзі, і кукурудзі, і овочевим культурам. Тому необхідно спостерігати і на інших культурах за її наявністю. Відклала вона яйця, далі проходить ларвіцидний період, відроджується личинка, і десь вже в кінці липня, на початку серпня. Але умови, друзі, змінилися. Ви знаєте, що зима була тепла, теплий був березень, тому в цьому році вона з'явилася на полях раніше. Відроджується личинка, і вона пошкоджує, вона знищує паренхіму і рухається з місця відкладки яєць, відродження до низу самого стебла. В одному стеблі можна виявити від 20 до 100 личинок шипоніски. Шкодочинність надто велика. Вона може спричинити недобір урожаю, може взагалі знищити весь урожай. І ми спостерігали, хлопці, фермера показували в себе на полях, що даний шкідник зробив. Тепер, друзі, саме головне, а як же боротися із шипоніскою? Оскільки інсектициди необхідно вносити, коли соняшник квітує, то ви самі розумієте, що для того, щоб зберегти запилювачів бджіл, не всі продукти можна внести. На полях, де соняшник вже, можливо, відквітував і з'явилася шипоніска, де немає бджіл, ми радимо вносити інсектициди, можливо, на основі фосфорорганіки, і не тільки можливо, а й потрібно. Через те, що вони мають бути системної дії. Є інсектициди, які мають і фосфорорганічні діючі речовини, і піретроїди, наприклад, Данадин, той же самий Мікс. Є хороші продукти, наприклад, той же самий Актелік, інсектоакарицид, він також добре працює, фуфанон, ну, ви самі розумієте, які я називаю. Це в основному на основі фосфорорганіки. Якщо квітує соняшник, необхідно попереджати бджолярів для того, щоб вони знали, що будуть проведені роботи на полях, могли своєчасно там зробити всі заходи, щоб не допустити пошкодження бджіл. Оце, друзі, така коротка інформація про шипоніску. Якщо ви на полі виявили, що ваш соняшник зів'ядає, що необхідно зробити? Необхідно взяти ніж, вирвати рослину з коренем, розрізати впоперек і подивитися, друзі, ну, на даній рослині немає, відповідно. Якщо ви побачите такий хід, і, можливо, ви навіть і личинку виявите обов'язково, лимонного такого кольору вона, і знайте, що це 100% соняшникова шипоніска.
Вона, як я вже говорив, небезпечний шкідник, може накопичуватись на полях, особливо де багато соняшнику в сівозміні вирощується. Часто повторюється одне поле там через рік, чи, можливо, навіть хлопці сіють соняшник по соняшнику, і таке буває, що робити. То, друзі, якраз от даний шкідник, які ті ж самі хвороби, які сьогодні і та ж сама і вовчок, в зв'язку з відсутністю сівозміни, накопичились на полях. Оце така інформація, друзі. Питайте, коментуйте, напишіть, а чи зустрічали ви в себе на полях шипоніску, а що ви робите в разі наявності даного шкідника. Поділіться з інформацією з вашими колегами, друзями, друзі. Ну, задавайте адекватні запитання, ставайте спонсорами різних технологій нашого каналу, будете отримувати завчасну професійну інформацію першими. І спонсори інтенсивної технології ще і телефонують, ми з ними спілкуємося і розмовляємо на ті чи інші речі. І, друзі, як ми завжди говоримо, що гарячий сезон, триває збирання пшениці, ріпаку. Багато питань сьогодні. Саранові з'явилися на півдні України, єгипетська саранча дошкуляє. Тому будьте обережні, слідкуйте, вона може перелітати за добу на величезній відстані і за короткий час знищити посіви. Ну, вона загроза зараз від неї, це для посівів соняшнику, кукурузи, сої, самі розумієте. Тому викликайте, ми завжди на поготові, тільки завчасно можемо під'їхати до вас в господарство і провести разом фітосанітарний моніторинг, надати хороші професійні рекомендації по різним технологіям, особливо зараз актуально підбір сортів, гібридів ріпаку, по коригуванню технологій обробітку ґрунту, системи захисту посівів від шкідливих організмів, системи мінерального живлення і інше. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. До зустрічі на нашому каналі. Пока-пока.